Знаєте, дуже часто мені кажуть мої клієнти, що дуже радіють, що в них є наставник чи людина, з якою можна поспілкуватися на різні теми, тому що їх рідні не розуміють. Рідні живуть від мозку, рідні думають, що треба якось по якимось таким установкам жити, як нас привчили. І е, іноді мені так, знаєте, сумно чути, що людина каже: ви єдина, з ким я можу про це поговорити, хто мене розуміє. І ви знаєте, я теж була колись в такій позиції, що мені мої казали, це не ти, ну, це не твій шлях, куди ти йдеш, та нам, ми знаємо краще, типу, знаєте, ми там відчуваємо, як тобі краще. От, а мої там реально рідні люди. І не підтримували самі близькі. Але це мене не зупинило, і за декілька років, от прям пробудження мого, коли я через біль, я про це завжди розказую, мене чоловік зрадив, і я дуже болісно ад проживаючи, в мене відкрилося моє яснобачення, яке з дитинства в мене було, потім я його закрила. І я оце все, знаєте, проходячи, відкриваючи свою свідомість, що таке пробудження? Розширення свідомості, коли ви розумієте, що є не тільки земні закони, ще й всесвітні, вселенські, і ми живемо по ним, що закон карми ніхто не відміняв, що все справедливо насправді, так? Навіть якщо ви думаєте, що ви дуже хороша людина, повірте, не просто так все відбувається з вами зараз. От, і взагалі, оцю тему, от, да, ми коли питаємо себе, чому так зі мною? Не чому, а для чого? Для чого я притягнув цю ситуацію, для чого мені така ситуація в житті, так? Але це трошки інша тема. І про цю ту самотність, так, коли ви в духовність начебто хочете йти, але вам страшно, і там десь родичі вас відмовлюють, там друзі, ви переживаєте, що вони відвернуться від вас. Насправді не переживайте. От я до чого? За ці декілька років я стільки прекрасних людей віднайшла, стільки знайомств, ти йдеш все одно на якесь навчання, до якогось наставника, коуча. В мене було тринадцять, ну це за моє життя десь, тринадцять чи п'ятнадцять коучів і наставників, і за ці два роки десь було, ну, штук десять-дванадцять. Тобто це не то, що їх міняла, а це то, що я йшла в одне навчання, там, наприклад, місяць-два, потім в інше навчання місяць-два, і я постійно навчаючись, знаходила прекрасних людей, в нас же курси, так? І це такий, знаєте, кайф, і ці люди зараз, вони, деякі, вони вже мої близькі люди, близькі друзі, і ми з ними колеги навіть, так? Хтось займається там, наприклад, відливкою воском, хтось займається регресом, ще, ще, ще щось. Ем, там хтось макартами, наприклад, займається, так? І всі ми один до одного звертаємось і можемо рекомендувати когось насправді. І це дуже класно. І ці люди, я знаю, що я завжди, коли до них звернуся, вони мені допоможуть. І вже мої родичі, знаєте, я просто оце прийняла, що, от і вам це кажу, прийміть, що вони просто переживають за те, що ви можете десь зробити собі боляче. Тому що як ми звикли?
Ця духовність, ця магія, це якісь секти, шмекти, там тебе все, там щось замагічить, ти всі гроші винесеш. Так, таке буває, і таке популярно раніше було. І зараз, ну, я не кажу, що цього немає. Я сама попадала і на гроші колись, і попадала до наставників, які тільки за себе топили, так, що тільки я, тільки зі мною будь все життя. Ну, це так не робіть, ні. Беріть від наставника все, що ви можете максимально, і йдіть далі, шукайте своїх людей. Ви можете завжди, наприклад, звернутися, да, до наставника, з яким десять років назад працювали, і сказати, знаєш, отут зараз мені потрібна порада, але все життя з ним бути а-ля родичами, ну, не треба. От, тому оце така тема, шукайте своїх людей, йдіть, навчайтесь, розвивайтесь на якісь, йдіть, ем, є дуже класні ці, не кружки, знаєте, а оце, господи, майстер-класи, так, я теж веду майстер-класи з мотанок, і там люди один одного знаходять, це дуже круто насправді. Тому не бійтеся залишитися наодинці, нас вісім мільярдів, повірте. Ваша людина завжди знайдеться. Так само в усьому, в відносинах, в житті, друзі. Знайдуться люди, які будуть з вами заодно, які будуть з вами на вашому рівні, які будуть з вами е, так йти нога в ногу, вас підтримувати, десь ви від них будете брати досвід, вони від вас будуть брати досвід. І ви будете розуміти, що, ну, світ, світ чарівний насправді, так? І просто не опускайте рук ніколи, повірте, повірте, якщо у вас є важкі ситуації в житті, вони не просто так, просто треба і шукати корінь. Корінь ми шукаємо в практиках, і в родових, в регресії, в психології. Будь ласка, welcome. Зараз соцмережі, онлайн, робіть, що хочете, шукайте, кого хочете, так, можете до мене звертатися, можете звертатись до класних практиків, відчувайте своїх практиків і працюйте над собою. Буде вам щастя.